Жіноче осіннє високе взуття. Крем плюс екстра сорт. Дивіться, яка тут краса. Ботфорти. Дуже великі. Дивіться. Стан ідеальний. Це крем плюс екстра сорт. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7 євро за кілограм. Це взуття Швейцарія. Наступна моделька. Це суто високе жіноче взуття. Дивіться, яка краса. Крутезна. Далі. Шкіряні коричневого кольору. Все з ними добре. 37 розмір. Шкіра в гарному стані. Наступне взуття у нас ось таке. Ботфорди. Тракторна підошва, шкіряні. 37 розмір. Вони ідеальні. В лоті 20 кілограмчиків. Якщо перевести в гривні, то за лот виходить 6500 гривень за 20 кілограмів. Дивіться. Шкіряні, високі, 38 розмір. Наступна моделька замшеві йдуть. Ось такі. На каблучку. Легесенькі, не важкі. 38 розмір. Це суто крем плюс екстра сорт. 20 кілограмчиків жіночого осіннього високого взуття. Вау! Ось такі ботфорди тут. Замшеві на танкеточці. Незручно трішки показувати. Ось такі. Крутезні. Взуття повністю відповідає сорту. Дивіться, ще замшеві сапожки. Каблучок зі стразиками. Ідеальні. Наступна пара замшеві. Приємний колір, не важкі. Новесенькі, ви бачите. 41 розмір. 6500 гривень коштує цей лот. 20 кілограмчиків жіночої краси, жіночого взуття. Шкіряні високі також. Шкіра в гарному стані. Тут у нас все добре. Далі ось такі на танкеточці.
Дуже гарні. Наступна пара. Також шкіряні. Ой, це не той. Зараз ось. Ось такі. Це суто високе жіноче осіннє взуття. Крем плюс екстра сорт, вага 20 кілограмчиків, ціна 7 євро за кілограм. Дивіться, шкіряні. Тут також все добре. Лот коштує 6500 гривень. Ось такі замшеві. Ідеальний стан. Розмір, зараз подивимось. Підошва гарна. Розмір не пише. Наступна моделька. Така шкіра в гарному стані. Каблучок, вони нові, бачите? 40-й розмір пише. Вау! Оці мені дуже сподобаються замшеві, приємний колір, неважкі, тракторна підошва, 36 розмір, дивіться. Дуже гарні. І остання моделька цього лоту. Ось такі шкіряні, легесенькі. Нагадую, що це жіноче осіннє взуття, суто високе, Швейцарія, 41 розмір. Чекаємо ваших замовлень.